Всього 35 баксів, і у будь-якій машині з'являється CarPlay та Android Auto, які вміють працювати як по дротовому підключенню, так і повністю wireless, ще й на широкоформатному екрані. І це не якесь кидалово з реклами в інстаграмі, бо за цією штукою я слідкував доволі довго. І як тільки я зміг знайти максимально дешеву китайську копію китайської копії, я заплатив $35 і став чекати. Сам про себе жартуючи, що, скоріш всього, прийде наліпка з демонстрацією цього продукту, аніж робочий девайс. Проте ось він у мене в руках. Car Mirror Radio Multimedia Video Player Universal Wireless CarPlay Android Auto Screen with Bluetooth Rear View Camera. І не пройшло 2 тижні, як воно в мене дійсно в руках, і воно ще й працює. Не без недоліків воно працює, але які можуть бути недоліки, якщо воно коштує $35, ще й картинки показує. Так що сьогодні ми з вами розберемо, що це за звір такий, що воно вміє, чи варто переплачувати 100, 200, іноді $300 за брендові китайські аналоги, чи взагалі не гратися в цю гру з не пойми чим і відразу поставити собі нормальну магнітолу на Android. Поїхали! Що ж це таке у мене в руках? Це до неможливості простецький китайський планшет, базований на Linux, взагалі без будь-якої батарейки всередині, з корисними роз'ємами і також з обманкою, яка каже вашому Android чи айфону, що це дуже преміальна і якісна магнітола, яка підтримує CarPlay і Android Auto. Незважаючи на доволі низьку ціну, зібрано це все якісно, і перед нами по факту пластиковий прямокутник з доволі великим екраном, як кажуть китайці, це 10,35 дюйма. Картинку показує наче IPS-екран з невідомою роздільною здатністю, але десь HD тут точно має бути. Крім того, тут є доволі немала повітряна прослоєчка між самим дисплеєм і захисним склом з сенсорним слоєм. Для світу планшетів, смартфонів то вже мувітон, але для автомобільного світу то пік технологій. Так що особливо за $35 взагалі не важливо. І скажу вам чесно, так як в мене є доволі великий досвід користування дуже-дуже дешевими китайськими смартфонами, коли я взяв цю штукенцію в руки, вона мені не здалася чимось одноразовим і прям тим, що розвалиться моментально. Тому що навіть коли ти намагаєшся його якось скручувати, воно все монолітне і насправді віриться, що хоча б декілька днів воно пропрацює. По доступним роз'ємам у нас тут є звичайний USB для дротового підключення смартфону до екрану чи для під'єднання флешки, роз'єм для microSD-шки, AUX вхід для камери заднього виду, ще й Type-C для зарядки. Проте, як я зрозумів трошки пізніше, Type-C-шка тут зроблена через таку сраку, що весь той час, який я витратив на пошуки саме моделі з Type-C, По факту це згаяний час, бо ніякого бенефіту воно мені не дало. Адже працює цей MP5 Multimedia Wireless Car Player тільки зі своїм рідним блочком, який прям дуже підозрілий і крихкий. Надіям заживити це чудо від нормального джерела живлення по Type-C не судилось виповнитись, а перепробував я все, що в мене було. На жаль, ніякої інформації ні в інтернеті, ні на корпусі, ні на самому блочку немає. Так що я взагалі хизи, що і скільки воно хоче, чим його кормити. Так що сподіваюся, що коли я їм користуюся, воно випадково не загориться. В комплекті, в залежності від доброти продавця і вашого везіння, буде екран, зарядка, перехідник на камеру заднього виду, кріплення на торпедо, а далі вже на повному рандомі і за рахунок ваших доплачених грошей. Там може бути камера заднього виду, може бути кріплення на лобаш, можуть бути додаткові якісь дроти для підключення в систему живлення автомобіля, в обхід прикурювача і ще куча всяких приколів по типу, там, не знаю, матових пленочок на екран і інших аксесуарів. У Міні Купера не сама підходяща торпеда для встановлення такої штуки, але знайшовши нормальне місце, яке більш-менш підходить, виглядає все доволі приємно і не колхозно. А при наявності декількох вільних годин і прямих рук, всі ці дроти можна акуратно сховати десь за торпеду і взагалі буде заводський лук. І так, що це диво вміє? По-перше, воно вміє вмикатися. По-друге, воно вміє вмикатися всього за декілька секунд. По-третє, моментально і автоматично вмикається бездротовий CarPlay чи Android Auto, якщо ви активували цю фішку. І вже це само по собі офігеть як круто, що воно вімкнулося, що воно якісь картинки демонструє, і ще що воно так моментально активує CarPlay і Android Auto. Бо ти зовсім не очікуєш такої швидкості в роботі від китайської цяцьки. Окрім бездротового або дротового під'єднання телефону, на цей екран як по дротам, так і без можна дублювати екран смартфону по MirrorLink або AirPlay. Це дозволяє обійти обмеження спеціальних автомобільних режимів і коли ви там припарковані, спокійно подивитися собі якусь кіноху чи позирити ютубчик. Бо зображення у вас на великому екрані, звук виводиться на колонки, і навіть якщо ви їдете, можна обережно ввімкнути щось пасажиром, так що у вашого другого пілота з'являється щось поробити на найближчі 1,5-2 години. Що стосується виводу звуку з цього планшета, то є декілька варіантів. Можна це робити по AUX, що являється самим кращим і якісним варіантом, якщо у вас є такий роз'єм в авто. Можна це робити і за рахунок вбудованого FM-трансмітеру. Так, це робочий варіант, але звук все ж таки буде трошки гіршим. І третій варіант, але він працює у одної людини з 10, ще й по блютусу можна звідси кудись на вашу магнітолу звук видавати. Але якщо ви підключаєте свій смартфон, По дроту, тому що якщо ви по бездроту підключили, то 100% Bluetooth не запрацює. Але, можливо, це особливості саме цієї китайської версії. Крім підключення смартфону, ця штука може і автономно працювати, тому що вона підтримує програвання MP4 відео та MP3 музики з флешки вашого баті. Але ця штука не була мною тестована, бо це все для справжніх гурманів. Під час підключення телефону до цього екрану сам екран працює в режимі Bluetooth гарнітури, видаючи звук на колонки. І ще в нього є мікрофончик, який вбудовано в одне місце, із-за чого, якщо ви екран десь біля себе змонтуєте, то вас буде чути більш-менш нормально. В моєму випадку в мене тут вітрадув, там вітрадув, він захвачує все, крім мого голосу. І якщо для керування Siri цього достатньо, то для повноцінної розмови цей мікрофончик підходить ну прям так собі. До речі, в різноманітті варіантів цього пристрою я знаходив варіант, де був прям фізичний роз'єм для підключення зовнішнього мікрофону. Так що, якщо воно вам треба, можете пошукати, погратися, провести десь той кабель, підключити мікрофон і отримаєте максимальну якість. Тепер декілька слів про головне – використання цієї штуки в режимі CarPlay екрану. Не буду закидувати інтерфейс CarPlay гнилими помідорами, хоча через декілька хвилин буду, бо воно зроблено через таку сраку. Я не знаю, як люди, які зробили інтерфейс айфону, змогли так поламати інтерфейс CarPlay. Але це до сьогоднішньої теми ролика взагалі ніякого відношення немає, тому що нас цікавить саме, як це працює штука, а не як через сраку зробили CarPlay. Можете зі мною не погодитися, якщо вам подобається той інтерфейс CarPlay, то поясніть, як він вам подобається і чому. За 17 днів активного використання в жару плюс 35, плюс 30, і це на свіжому повітрі, а воно стояло на торпеді, і там прямі сонячні промені, і там десь було не 35, не 30 градусів, а 135 градусів. Воно як по бездроту, так і по дроту працювало просто ідеально, без ніяких проблем, особливо враховуючи ціну. Під'єднувалось все моментально, працювало так, як потрібно, іноді по 8-10 годин безперестанно на максимальній яскравості. До речі, виміряти яскравість у мене не було чим, і прям коли сонечко дуже-дуже яскраве, то картинку видно, особливо в денному білому режимі. Не так насичено і яскраво, але користуватися цим можна. Особливо, якщо ви докупите ще якусь матову плівку зверху, взагалі буде топ. Ба більше, я очікував, що ця штука буде лагати, але в мене вилітали додатки на самому айфоні від того, що я навігацію використовував так довго. Ця штука взагалі була Безвідмовна. Під час роботи інтерфейс був доволі швидким. Сенсорний екран тут такий собі, треба прям натиснути, але все працює. З того, що мене найбільш всього цікавило, це бездротове під'єднання. Тому що в мене був experience користування усілякими донглами до Android магнітол, і як по дроту, так і без дроту. Воно часто дуже сипалося на всякі пікселі, зображення розвалювалось, і тобі треба було під'єднувати, від'єднувати, щось перезавантажувати. Тут як по дроту, так і без, ніяких нарікань, незважаючи на температуру, не було. І це для мене просто шок. Я наче зараз сиджу як магазин на дивані і демонструю вам якусь китайську хіровіну за $35, але воно реально працює, я прям щасливий, що підфартило нарешті щось нормальне на Аліекспресі знайти. Але Рома був би не Рома, якщо б не знайшов якісь мінуси і не почав про це душніть. Коли ви під'єднуєте сюди от по дроту телефон, то телефон заряджається ну дуже-дуже-дуже повільно. Якщо у вас 100% під'єднали сюди по дроту, все окей. Але якщо вам треба швидко зарядити телефон, то краще напряму до прикурювача, там десь за 1,5-2 годинки у вас буде 100%. Бо по цій штуці в мене телефон з 8% десь до 35% зарядився годин за 5. Зараз я зроблю те, що обіцяв не робити, бо прям дуже чешеться. Я не знаю, які рептилоїди, через яке місце робили цей інтерфейс CarPlay, але це просто боль якась. По-перше, немає звичайної якоїсь кнопки від'єднатись від CarPlay. Треба виключати цю штуку, вмикати авіарежим, щоб в тебе зник CarPlay. Навіщо це мені потрібно? Зараз поясню. Наприклад, знайомий додаток Waze. Він більш-менш зручний, дивний, але коли ти під'єднуєш смартфон до цього CarPlay, то просто тому, що так безпечніше, вони вирішили інтерфейс поламати взагалі. І подивитися нормально маршрути чи варіації того маршруту ти не можеш, бо воно тут не тикається нормально, там теж не тикається нормально, в тебе там якийсь список, через скільки метрів тобі повернуть направо чи наліво, а тобі треба подивитися, який в тебе маршрут. Додати якусь точку теж нормально неможливо, бо чомусь інтерфейс CarPlay не розуміє pinch to zoom чи звичайних якихось дотиків. Говорити це з Siri не завжди комфортно, тому що Siri тупа, і тобі треба від'єднувати, все вимикати, собі вручну щось робити, перероблювати на смартфоні, а потім знов під'єднувати. І від цього, чесно кажучи, горить. Це ніякого відношення до самого цього китайського пристрою немає, але від CarPlay реально срака горить. Виглядає все наче як на айфоні, а коли ти починаєш цим користуватися, це просто взагалі якась жопа. І багато хто з вас мене не зрозуміє, бо якщо ти поставив з точки А в точку Б, в тебе все ідеально. А якщо в тебе складний маршрут, десь 5-6 різних точок, якщо тобі треба перемикатися іноді між Waze і між Гуглом, воно все працює ну якось так незрозуміло. Інколи ти під'єднуєш той CarPlay, і в тебе автоматично Waze запускається. Інколи запускається Google Maps. Іноді Google Maps тут працює, а на CarPlay не працює. І це не проблема китайської штуки. Бо я з цим зустрічався як на нормальних машинах, коли тестував там Jaguar чи якийсь Suzuki.
Точно таке ж, коли я під'єднувався до Android планшетів через якусь фішечку, CarPlay працює дуже часто через сраку. Виглядає все прикольно. Мені подобається, що на великому екрані в мене є навігація, але сама логіка керування інтерфейсом і деякі штуки зроблені ну прям дуже якось складно. І якщо вони хотіли зробити, не знаю, користування оцією навігацією безпечніше і якось спростити, то вони навпаки все зробили складнішим і через одне місце. Я розумію, вони хотіли перемкнутися, скоріш всього, на керування голосом, але пробачте, воно не завжди знаходить ту вулицю, той будинок чи те місто, куди тобі треба поїхати, якщо ти вводиш це голосом. Так що CarPlay – це просто якась жопа. Повертаємося до самого екрану. Трохи історії. Такі штуки вже не нові і з'явилися як на локальному ринку, так і на всіляких аліекспресах давно. Спочатку були звичайні панелі 16 на 9 з дивним козирком. Потім і такі широкоформатні версії, але всі вони торгувалися за 150, 250, 350 доларів і навіть вище, що стримувало мене від придбання. І як потім з'ясувалося, не дарма я себе відмовляв, бо відмінності у ціні в 100, 200, іноді 300 доларів не дає вам ніякої кращої якості або якоїсь дійсно корисної кілер-фічі. Бо уся ця замануха з відомим китайським преміум брендом, який вам пропонує додатково вбудований відеореєстратор чи ще якусь свістопірділку, 100% не вартує X10 до вартості самого пристрою. В мережі є декілька відео, де брендові аналоги розбирають, і всередині воно точно таке ж крихке і одноразове, але за більші гроші і інколи з більш застарілим дизайном і з набагато більшими рамками навколо дисплею. Просто тому що при бажанні взяти не по низу ринку і трохи доплатити, я б все ж таки звернув увагу на варіанти з автояскравістю, тому що в цій моделі цього немає, і доволі часто треба там тикати, щоб поставити на серединку чи на мінімум, коли ви їдете вночі. Потім було б непогано мати додаткове кріплення для лобового скла, бо ти не всюди можеш приліпити на 3M скотч таке кріплення, як у мене. І ще було б непогано мати саме нормальне Type-C живлення від звичайного прикурювача, а не від цієї комплектної вундервафлі. Але все це максимум має коштувати додаткових 300-500 гривень, враховуючи технологічність і можливості цього китайського чуда. Чи задоволений я цим iPhone 13 Pro Max Wireless CarPlay Mirror Link тостер дисплеєм? Так, дуже задоволений. За 35 баксів це просто офігенно. В мене на торпедо тепер є безтолковий екран, на якому видно офігенську навігацію, який Все. Якщо серйозно, то це бездротовий екран, на який можна щось виводити. Працює Apple CarPlay та Android Auto. Нормально видно навігацію. Трошки освіжає салон, бо в тебе є якась штука, яка світить тобі в очі, і ти ніфіга не бачиш дорогу. Ще й камеру заднього виду можна присобачити. І це все за 35 баксів. Офігеть. Для мене це просто стало кращим аксесуаром, який я коли-небудь купував для автомобіля. Чому не просто телефон використовувати в рамках навігації та плеєру? Тому що хочеться трошки більше екран і щось перманентно закріплене на торпедо. Чому щось не брендове? Я вам пояснив, немає ніякого сенсу переплачувати X10 від вартості цієї пластикової штукенці. Чому не магнітола на андроїді? Тому що, по-перше, це доволі дорога штука. Якщо ми зайдемо до наших друзів та партнерів на сайт Є-каталог, ми побачимо, що є просто десятки різних варіантів, як двохдінових магнітол на андроїді з підтримкою також Apple CarPlay та Android Auto. Є варіації, які прям ідеально вписуються в ваш дизайн торпедо, але такі моделі будуть коштувати значно дорожчі. По-третє, треба вчитуватися в характеристики та можливості цих пристроїв, бо доволі часто в дешевих якихось варіантах буде дуже бюджетний підсилювач, і ви, встановивши, наче красивий такий великий екран в ваш автомобіль, отримаєте звук навіть гірший, ніж він був зі стандартною магнітолою. І в-четвертих, вам треба мати руки з того місця, щоб все це самому встановити. А якщо ви це не вмієте, то на СТО треба буде заплатити доволі велику суму. Але все ж таки, заплативши нормально гроші один раз, ви отримаєте якісну, майже як по заводу, магнітолу з великим сенсорним дисплеєм, і не буде ніяких у вас зайвих прямокутників на торпедо. Якщо вам подобається такий варіант, то заходьте на е-каталог і вибирайте собі підходящу модель. І якщо вас задовільняє звук вашої магнітоли і ви просто як екзибіт хочете фігачити екран десь в машину, то я вам рекомендую оцю штуку. Ніяких посилань на продавця цього чуда не буде, бо це повне казіно і лотереї. Якщо хочете погратися, голосуйте своєю гривнею чи доларом, 35, 45, 50 доларів, в залежності від того, яка варіація вам потрібна. І чекаємо 1-2 тижні, можливо, щось прийде. І, можливо, воно навіть запрацює, як у мене. Радий був вас всіх побачити. Сподіваюсь, щось цікавеньке про цю штукенцю вам розповів. Обнімаю, припідіймаю. І до зустрічі в наступних відео. А я пішов розбирати торпедо, щоб сховати усі ті дроти.